IPO компанії Kyivstar. Тепер Київ – це не тільки класне місто, але також і тікер компанії Kyivstar, по якому можна придбати акції власне даної компанії на біржі NASDAQ. Це американська біржа, і відповідно тепер там торгується також і українська компанія. Власне, чи варто купляти, як це зробити, що таке IPO і що саме зробила компанія Kyivstar, про все це ми з вами сьогодні поговоримо, і в результаті ви приймете рішення, чи треба бути патріотом, чи дійсно це класна стратегічна інвестиція і в українську компанію. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт міжнародних фінансових ринків та криптовалют. Ну а з вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально круту інформацію. І так, Kyivstar на NASDAQ. Перша українська компанія на американській біржі, торгується під тикером KYIV. Відповідно, якщо ми заходимо на наш графік, бачимо, що от буквально 15 серпня 2025 року вона почала торгуватися. Але ви логічно подивитесь на графік і побачите, що до цього ж були ще якісь котирування, то яким чином це так відбулося? А це відбулося таким чином, що компанія не зовсім робила таке класичне IPO, яке ми звикли знати і бачити. Тобто, що таке IPO? Це IPO – це коли компанія була приватна, вона заробляла, класно зростала і, відповідно, захотіла стати публічною, пройшла всі етапи due diligence, аудитів і тому подібне, і, відповідно, свої акції вивела ну, на біржу і перший день почала торгуватися. Це якщо дуже-дуже так верхнерівнево говорити про те, що таке IPO. Але є ще інший варіант, як почати торгуватися на біржі. От якраз який вибрала компанія Kyivstar, це злиття з іншою SPAC-компанією SPAC, власне, яка вже торгується на біржі. І от сама задача цієї SPAC-компанії заключається в тому, що ця компанія не веде ніяку операційну діяльність, її основна задача протягом певного проміжку часу знайти цільову компанію і придбати її. Тобто, фактично, таким чином, купляють, в даному випадку SPAC компанія Cohen Cycle Acquisition, вона придбала компанію Kyivstar, і як результат компанія Kyivstar почала торгуватися на біржі. Чому? Тому що цей SPAC уже торгувався також на біржі. Тобто це фактично так само IPO, тому що компанія залучила гроші, але ну, IPO – це ж фактично ключова задача, це залучення грошей, не тільки просто вихід на біржу. І відповідно зробила це трохи простішим, я би сказав, шляхом, ніж оте класичне IPO. І це насправді круто, тому що як не крути, але Таким чином можна вийти на біржу і залучити собі інвестиції. Тобто, таким чином, виходить наступне. Основним акціонером компанії Київстар є ВЕОН, він і далі контролює 89,6%. Компанія додатково залучила нові інвестиції і вийшла на біржу з приблизною оцінкою 2,2 мільярди доларів. Це насправді дуже круто, тобто це велика оцінка для української компанії. Чи це не завелика, чи навпаки, чи не занижена, от про це ми поговоримо з вами далі. Але ключове, що зараз компанія торгується тикером Київ, варанти торгуються під тикером Київ W, відповідно, також на біржі. Ну і як результат, ми її вже можемо придбати через іноземного брокера. Тобто, як його придбати, зразу давайте розберемо. Це можна зробити в Україні, через українських брокерів ми не можемо це зробити, можемо це зробити через Interactive Brokers, або ми можемо це зробити через, власне, інших брокерів, які торгують, які надають доступ українцям до біржі NASDAQ. Тобто ключове, щоб брокер надавав можливість придбати ці акції на біржі NASDAQ. Тобто розібралися, що як це відбулося, зрозуміли, що вона вийшла через SPAC, стала першою українською компанією NASDAQ. По-перше, отримала доступ до міжнародного капіталу, вона пройшла весь цей шлях. Це, по-перше, і довіра інвесторів до українського бізнесу. Це показує те, що український бізнес стійкий, інноваційний і навіть під час війни. Ну і, власне, давайте подивимось, наскільки він крутий, наскільки він інноваційний. Справді, Київстар що має на сьогодні? Виручка 925 мільярдів доларів. В гривнях це приблизно 37,3 мільярди гривень. Тобто це досить суттєвий дохід. Більше того, в компанії в 2025 році вона виросла тільки за перше півріччя, задумайте, 36,1%. Вона має 56% маржинальності. Ну, тобто на 1 долар компанія заробляє 56 центів. Ну, тобто, от ми заплатили Київстару, умовно кажучи, 100 гривень поповнили в місяць, от 56 гривень компанія заробляє. Ну, це надзвичайно круті показники, тому що в середньому по телекомам вони там менше 40%, навіть біля 30%. Тобто це один з найкращих просто показників в галузі. Сам бізнес складається із телеком-послуг, це основна частина 830 мільйонів. Далі різні цифрові сервіси, тому що компанія володіє такою компанією, як Helsi, Kyivstar TV, Уклон відносно нещодавно було придбано, різні хмарні рішення, які вона надає, тобто це також частина. Ну і Kyivstar Tech, це власне 500 працівників по розробці програмного забезпечення.
тобто IT-бізнес. Відповідно, якщо говорити про оцінку вартості, тобто в даному випадку проведена була оцінка двома шляхами. Шлях номер один – це використовуючи дисконтовані грошові потоки, і шлях номер два – це використовуючи мультиплікатор. Відповідно, по методу дисконтованих грошових потоків ми бачимо, що оцінка 2,8 мільярда гривень, ой, вибачаюся, доларів, при тому, що компанія вийшла по ціні приблизно 2,2. Тобто ціна на акцію має бути 15,5 доларів. Це досить такий нормальний показник, враховуючи, що зараз вона торгується приблизно по 11,74 долари. Якщо дивитися порівняння по мультиплікаторам, тобто медіана по галузі EV на EBITDA 6,6, оцінка при такому має бути 3,4 мільярди, P на revenue 2,5, при такому випадку 2,3 мільярди. Якщо теж подивитися на середню оцінку, маємо ті самі 2,8 мільярдів доларів. Тобто 2,8-3 мільярди – це той діапазон, по якому, в принципі, має торгуватися компанія, це її справедлива вартість, тобто 15,5-16 доларів за одну акцію, це те, де ми побачимо, компанія буде торгувати. Зараз вона торгується трохи з дисконтом, все-таки всі ще придивляються до українського компанії, тобто це в нас в Україні всі новини говорять про Київстар, в Штатах таких компаній виходить дуже багато щодня. Вот, і тому, можливо, не настільки ще, скажімо так, пробилися в тому ж піар просторі і в медіапросторі. Все-таки, як не крути, але в цей же день склалася ще одна зустріч двох персон, і, відповідно, я думаю, більше з понеділка почнеться нормальні торги і досить активні по даній компанії. Так, що це все означає простою мовою? Чи є зміст купляти, чи нема змісту купляти, чи що нам робити далі? Перше, із позитиву ми маємо те, що компанія має домінуючу позицію на ринку. 47% ринку мобільного зв'язку – це Київстар. Далі, мега-супер рентабельність 56%, це надзвичайно круто, тобто компанія заробляє величезну кількість коштів. Ще один важливий момент. В компанії майже 700 мільйонів доларів кеша. Тобто це гроші, які просто лежать. Тобто вони не задіяні. 700 мільйонів, ви просто задумайтесь. Далі, 23 мільйони абонентів це на сьогодні в Київстар. Тобто це майже половина всього дорослого населення України, а зараз, враховуючи поточну ситуацію, можливо, навіть і більше. Тому, за нашими розрахунками, справедлива вартість Київстару – це приблизно 2,8 мільярдів, тобто приблизно 15,5 доларів за акцію, і на сьогодні вона являється недооціненою. Звісно, ми маємо певні ризики, ми бачимо те, що війна створює додаткові ризики, але Кеш на рахунку, високі операційні показники, швидкі темпи зростання – це все компенсується. Відповідно, на сьогодні я дивлюся, що Київстар – це дійсно класна компанія, яка, по-перше, з однієї сторони, це і патріотично, з другої сторони, це дійсно з точки зору бізнесу класний бізнес для довгострокового утримання. Я думаю, що з часом це буде взагалі дивідендна така історія, тобто це сталий, зрозумілий бізнес, який можна тримати в своєму портфелі, саме портфелі акцій українських компаній, наряду з іншими українськими бізнесами, які на сьогодні торгуються на ринку, такі як той же самий МХП. Відповідно, що ми маємо? Результат такий. Компанія класна для своїх портфелів. Я буду потроху її добирати. Це не означає, що її треба брати на 100%. Це не є індивідуальною інвестиційною рекомендацією. Дивіться все в залежності від вашого ризик профілю, від ваших інвестиційних цілей, вашого інвестиційного меморандуму, і аж після цього вже приступайте до якихось інвестицій. Або грайте з професіоналом і заробляйте на фондових ринках. На цьому в мене все. Думайте, думайте критично. З вами був Михайло Пацан, інвестор, підприємець. І пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це зараз.